Благословіння одне одному. Приповістка Соломона, ми читаємо чотирнадцятий розділ, перший вірш, написано: мудра жінка влаштовує дім свій, а нерозумна, що робить? Руйнує його. Нерозумна руйнує його. Я читав один такий приклад, один зайшов чоловік до одну сім'ю, і жінка така згорована, розказала свою історію життєва, каже, Бог подарував мені гарного чоловіка, але ми могли десь колись посваритися, десь колись помиритися, але я була нестерпна. І одного разу, коли ми посварилися, я в пилу свого гніву, своєї роздратованості пішла, принесла чемодан, зібрала його речі і сказала: йди, я не хочу тебе бачити. І вона каже, я ніколи не подумала, що він не повернеться з тим чемоданом. Він пішов і більше ніколи не повернувся. І я до цих пір одинока. І мені не дає покою в моєму серці, що я наробила. Своїми руками я зруйнувала сім'ю. Я нікому не потрібна сьогодні. Хай Господь поможе вам будувати свою сім'ю на основі Слова Божого, на тому, чому ви навчені, що ви з дитинства впитали в своє сердечко. Будуйте свої стосунки так, щоб Господь дивився на вас з задоволенням. Соломійка, чи готова ти взяти права і обов'язки сьогодні? Готова. Слава Господу! Слава Господу, що вони готові. Хотілося б декілька слів сказати для батьків. Чи відпускаєте ви сьогодні своїх дітей, щоб вони збудували свою сім'ю? Відпускаєте? Слава Господу! Це потрібно зробити. Написано у Слові Божому, що залишить чоловік свого батька і матір і пристане до дружини. Данік має пристати до дружини. І будуть двоє одним тілом. Чи обіцяєте ви не втручатися в їхні стосунки? Обіцяєте. Є багато випадків, коли батьки своїми руками руйнують сім'ї своїх дітей. Руйнують. Хай Господь дасть вам мудрості не руйнувати. Чи обіцяєте ви їм дати можливість зробити це так, як вони це розуміють? Слава Господу!
З вашої сторони для них буде самим великим благословенням і багатством. Це ваші молитви. Це тоді, коли ви будете стояти на колінах і благати Господа за їхню сім'ю, щоб Господь благословив їх. Хочу вам відкрити таємницю. Коли не стало моєї мами, коли вона відійшла в вічність, я зразу це відчув. Зразу. Але я просив сестер, які були на похоронах моєї мами, просив, замініть мені маму і моліться за мене. І Бог благословив такими сестрами. І вони до цих пір моляться. Слава нашому Господу за те, що є ті, які можуть підтримувати. Якщо у вас бажання буде і буде що допомогти їм трошки матеріально, молодь зараз все хоче зразу і все красиво, то зможете допомогти, я думаю, що вони не відкажуться. Так? Да, бачите, вони кажуть, що вони не відкажуться. Так що думайте. Хай Господь дасть вам мудрості підтримувати своїх дітей. Будьте для них другом, не просто чимось таким далеким, а другом, щоб вони відчували вашу підтримку, щоб вони відчували вашу любов, яка не може згаснути. Хай Господь поможе вам це у вашому житті. Дорогесенькі, а ви не забувайте своїх батьків. Вони дали вам життя, вони вас, дивіться, які гарні. Не забувайте. Лишній раз не забудьте позвонити їм. Купити кілограм цукерків, часом в Рошені бувають знижки. Знайдіть цей час, коли там знижки, підіть, купіть. Ну, бо так вони дорогі, а так по знижці можна купити. І завезіть своїм батькам. І скажіть, це для вас. За те, що ви виховали нас. За те, що ви дали нам життя. Їм буде це прекрасно. Хай Господь допоможе збудувати прекрасну сім'ю, збудувати те, що до вподоби нашому Господу. І ми, коли ми прийдемо до вічності, це буде так прекрасно, коли ми побачимо там нашого Господа і всіх святих, які пройшли земний шлях, нелегке життя на землі, нелегке, але з Божою допомогою ви його пройдете. І так ми будемо зараз завершувати наше вінчання.
Мене було, до мене було прохання: Віталій Петрович, довго не говоріть, щоб нам було недовго стояти. Я сказав, це один день в вашому житті постоїти. Ну, я виконав їхнє бажання, я коротенько сьогодні говорив. Тому нам залишається помолитися. Нам залишається попросити Божого благословення на цю благословену Богом сім'ю. Порядок молитви буде такий. Молодята стануть на коліна перед Господом. Помолиться наречений, попросить Божого благословення на вашу сім'ю, як священник, як голова сім'ї. Тобі первенство сьогодні я даю, щоб ти помолився і попросив Божого благословення на свою сім'ю. Помолиться наречена. Помолиться батько нареченої. Він так переживає, так дякує Бога. Коли Соломійка прийшла в нашу церкву, я подякував батька і сказав, як ви змогли і суміли виховати таку гарну дитину. Знаєте, що він сказав? Особливої праці ми не, не прикладали до цього, але ми молилися. І вона така получилася. Слава Господу! Тому батько помолиться, помолиться мама нареченої, після помолиться мама нареченого. І сьогодні Господь благословив церкву Фіміам. Є два пастири, служителі, Євгеній Володимирович, який виховував Женю, брата Женю. Це член церкви. А? Данік, Даніка Жень. Даніка виховував. Він з любов'ю передав його церкву Фіміам, каже, беріть, опікуйтеся, женіть його там. Це ми зробили, Женя. Сьогодні ти це бачиш. Тому я попрошу Євгена Володимировича прийняти участь в молитві. Тут є Руслан Іванович, який опікувався Соломійкою, щоб вона виросла така гарна, красива. Скільки ти був пастором там? Сім років. В якому віці він був сім років? Це його, його дитина, якою він опікувався, і вона така сьогодні прекрасна, служить Господу, славить Господа. Тому пастира приймуть, приймуть участь також з особливою молитвою, з рукопокладанням рук на вашу благословенну сімейну дорогу, яка сьогодні перед вами відкриється. Хай Господь вас благословить. Я попрошу церкву встати і підтримати молитви молодят, будь ласка.
Небесний, я безмежно вдячний Тобі за цей день, який Ти дарував в нашому житті. Я Тобі безмежно вдячний за те, що Ти провів мене, не дивлячись на ті випробування, на ті нелегкі шляхи, які я пройшов у своєму житті до цього часу дня. І Ти привів мене до цієї церкви, Ти привів мене до мого сонечка, до моєї квіточки, до Соломійки. І я Тобі безмежно вдячний за те, що ми можемо об'єднатися разом, ми можемо створити сім'ю. Сім'ю, яка буде, Боже, служити для Тебе. Боже, прошу Твого благословення на нашу майбутню сім'ю, на наш майбутній рід, щоб він був благословений, Господи, щоб наша сім'я не просто була в церкві, вона могла служити для Тебе, вона могла розносити людям вістку, що Ти люблячий батько, який ніколи не залишає в нашому житті. Як би нам не здавалось важко, але з Тобою завжди буде легко. Дякую Тобі, Боже, за все. Благослови нас надалі, наші зростання, наше будування стосунків, сім'ї. Дякую Тобі за все, Батько наш Небесний. Амінь.
Амінь.
Господь, я тобі також дякую за те, що зараз ми можемо стояти на цьому місці, за те, що Ти нас так любиш, благословляєш, Боже, Ти посилаєш в наше життя все необхідне. Дякую тобі за це. Дякую за те, що Ти є мій батько, що я тебе знаю, що Ти поблагословив мене, поблагословив до цього моменту, що Ти мені послав прекрасного нареченого, прекрасного чоловіка, Боже, мого Даніка. Прошу Тебе, благослови нашу сім'ю, щоб ми були прикладом, Господи, Твоєї любові, були відображенням Твоєї любові, щоб будували свої відносини на міцному фундаменті, Господи, лише на Тобі, тому що лише з Тобою ми можемо побудувати щасливий шлюб. Я вірю в це, Господи, допоможи в першу чергу триматися Тебе, і я вірю, що все інше в нашому житті буде добре, буде благословенно разом з Тобою, Господи. Благослови нас на цей день, який Ти нам дарував, також на наше життя подружнє, Господи. Я Тобі дякую, прославляю Тебе, мій дорогий Батько. Амінь.
Амінь. Батько наречений.
Боже наш, я дякую Тобі безмежно за те, що сьогодні можу бути присутній тут, у домі молитви, з нашими дітками, які одружуються. Дякую Тобі, Боже, за Соломійку і Даніка. Дякую Тобі за Соломійку, яку Ти нам дав сім'ю, яку ми змогли по Твоїй милості виростити. І Ти давав на це сили, і вона розуміла правду, розуміла, зрозуміла Твою істину, прийняла Твою благодать. І ось по благодаті Твоїй вона зараз стоїть із своїм нареченим перед лицем Твоїм. Знаю, Боже, що завжди вони були перед Тобою і наповнялися Тобою. І я прошу, Боже, щоб тепер вони разом це робили і щоб слідували в цьому житті тільки за Тобою, не звертали з цієї дороги, на яку вони стали ще раніше. І якщо благословиш діточками, також щоб і діток своїх, Боже, також вони направляли, щоб ця сім'я справді була Божою, щоб ця сім'я слідувала до неба, куди Ти нас усіх прикликаєш кожного в свій час. Благослови їхню путь, я прошу Тебе, наш Бог, поклоняюсь Тобі, славлю Тебе разом з народом Божим, з дітьми своїми зараз, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую тобі, Небесний Батько, і я в цей час за те, що милість Твоя є велика над нами. Дякую тобі за Спасителя нашого Ісуса Христа, через якого маємо вічне життя. Дякую тобі за цей чудовий день, який ти створив і благословляєш нас. І дякую тобі за донечку нашу, яку ти зберіг до цього часу. І дякую тобі, що ти благословляєш її чоловіком, що ти посилаєш в нашу сім'ю ще одного сина, Даніка. Прошу тебе, Господи, щоб ти благословив їхнє життя, щоб вони були слухняні тобі, і ти, щоб вів їх у кожному дні і наповнював кожен день своєю любов'ю. Благослови й проведи, Господи, благослови діточками їх, благослови всіма і земними благами. Все в Твої руки віддаємо, прославляємо Тебе в цей час, нашого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Милосердний Отче, в цей час я звертаюся до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі за Твою милість і ласку, що Ти подарив нам на землі. Дякую Тобі за мою родину. Дякую Тобі, що Ти подарив діточок і допоміг нам до цього часу. Люблячий Отче, в цей час я призиваю Твоє благословення на Даніка, на Соломійку. Дякую Тобі за цей радісний день, що Ти дарував нам сили, терпіння, підготовку, Господи. Благослови, поможи їм зростати в пізнанні Тебе, щоб бути добрими, вірними. Поможи нам, як родині, як батькам, підтримувати, Господи, бути добрим прикладом. Поможи нам в цьому земному шляху. Дякую Тобі за всі Твої обітниці, що Ти Бог наш, який держиш нас за праву руку і кажеш, не бійся, Ти нам допомагаєш. Я дякую Тобі. Завжди бачу Твою руку, бачу Твою підтримку, бачу Твою любов. Дякую Тобі, Господи. Благослови всіх присутні, і це весілля, яке сьогодні буде, хай буде радість, хай буде все для слави Твоєї. За все Тобі слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Господи, дякуємо Тобі, що Ти Сьогодні поєднуєш цих двох молодих людей в одну сім'ю, і ми прийшли кликати Твого божественного батьківського благословіння на них. Просимо, Господи, будь завжди перший в їхньому сімейному житті. Нехай Слово Твоє буде фундаментом їхньої сім'ї, щоб вони були вірні Твому Слову, щоб вони були вірні завжди впродовж свого життя Твоїй церкви, і щоб любили Тебе всім своїм серцем. Охорони їх в цьому світі від всякого зла і благослови їх, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Господи Боже, Ти благословений Бог, і ми до Тебе йдемо, щоб Ти благословив цю молоду сім'ю, благослови Даніка, благослови Соломію, щоб вони, Господь, об'єдналися, щоб вони, Господь, були прикладом для оточуючих, щоб вони своїм життям відобразили стосунки, які Ти маєш, Ісусе, з своєю церквою. Забезпеч всім необхідним, і нехай Тобі в усьому буде слава нашому Богу. Амінь.
Боже наш, ми йдемо до Тебе, бо знаємо, приходимо до того, хто милує, благословляє, любить і береже нас і направляєш нас до Царства Божого. Я щиро дякую Тобі за цю молоду сім'ю, яку Ти сьогодні створив, за Даніка, за Соломію, Господи. Нехай Твоя благодать, Твій покров, Твій захист, Твоя рука і око завжди буде над ними. Пройди разом з ними через все їхнє життя, дай їм залишитися вірним Тобі і одне одному. Ти знаєш їхні нужди і потреби, і бажання їхнього серця. Нехай Твій милущий, благословляючий Дух наповнює їхні серця. Все це ми просимо ім'я Твоє для слави Твоєї, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, брати і сестри, зараз наші молодята складуть обітницю один перед одним. Будь ласка.
Перед Господом, перед тобою, моя люба Соломійка, і перед усіма свідками я обіцяю бути тобі вірним чоловіком. Я обіцяю любити тебе так, як Христос полюбив церкву, жертвуючи собою. Я буду твоєю опорою в радості і в скорботі, в здоров'ї і в хворобі, в достатку і в нестачі. Я обіцяю захищати тебе, підтримувати тебе, вести нашу сім'ю шляхом віри і любові.
Нехай Господь буде свідком цієї обітниці. І нехай Його благодать завжди буде супроводжувати нас. Амінь.
Мій коханий, мій Дані, сьогодні перед Богом, нашими рідними і друзями я обіцяю, будучи твоєю дружиною, бути з тобою в радості, в випробовуваннях, у достатку і в нестачі, підтримувати тебе в молитві і в щоденних клопотах. І я дякую Богові за тебе, бо ти дар для мого серця. Я обіцяю любити тебе любов'ю, яка довготерпить, милосердствує, не шукає свого і ніколи не перестає. Я хочу бути тобі вірною, чесною і відданою, щоб наше подружжя було відображенням Божої любові. Я обіцяю берегти твій спокій, цінувати твою працю, бути твоєю підтримкою і твоїм другом. Разом з тобою хочу будувати дім, де пануватимуть віра, надія і любов. Сьогодні я віддаю тобі своє серце і життя, і вірю, що Господь буде завжди з нами, і Він буде центром нашої сім'ї. Амінь.
Зараз молодята обміняються обручками, будь ласка. Є обручки, так? Будь ласка. Давай, Данік, є. Візьміть за руки. І так, любі мої, сьогодні об'являємо нову християнську сім'ю. Крижановський Данік і Крижановська Соломія. І в знак того прошу святим поцілунком привітати одне одного. І так, ми маємо сьогодні можливість привітати наших молодят, як чоловіка і дружину. Тому сьогодні право є моє, як служителя, привітати їх. Будь ласка.
Це те, що збереже вашу сім'ю. Це основа вашої сім'ї. Я хочу зачитати на згадку дорогим друзям Даніку та Соломії з днем вашого весілля. Нехай ця свята книга допоможе будувати стосунки в сімейному, в сімейній подорожі. Насолоджуйтеся, зростайте, будуйте, любіть цю книгу понад усе своє життя. З любов'ю, Церква Фіміам. Як священнику, як голові своєї сім'ї, я дарую вам цю книгу. Соломійка, а для тебе, щоб таке було солодке життя. Дякую. Бачите, слава Господу. Добре, брати і сестри, настав час підходити батькам, вітати батькам. І всім, всім, хто тільки бажає привітати наших молодят, привітайте їх, бо вони чекають, і це їхнє свято. Хай Господь благословить вас. Добре, давайте, привітайте. Перший йде брат привітати, дивіться, як біжить. А, до мами.
Мені їхати треба просто. І ти поїдеш.